Восьмого скликання Здовбицької сільської ради із двадцяти депутатів прибуло дванадцять. Відповідно до пункту дванадцятого статті Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною. шістдесят сьома позачергова сесія восьмого скликання Здовбицької сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за цілісність та незалежність нашої держави. Дякую. Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів: Юрія Віталійовича, Миколи Івановича та Михайла Степановича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу лічильну комісію зайняти свої місця, обрати голову, заступника і секретаря.
Нічого.
Ну, що вам?
А я буду.
Голосніше. Голосніше.
Чотири.
Протокол лічильної комісії по виборах голови, заступника та секретаря лічильної комісії чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Присутні Шадей, Домарецький, Корнійчук. Так, слухали про вибори голови, заступника та секретаря лічильної комісії. Виступили, виступили, вирішили обрати головою лічильної комісії Домарецького, заступником Корнійчука, секретарем Шадею Юрія. Голосували за, проти нуль, утрималися нуль. У мене все.
Шановні депутати, хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Е, Отже, вам Марина Василівна роздала порядок денний роботи нашої сесії. Питання розглянуті на комісіях. Можливо, у когось якісь будуть пропозиції до порядку денного.
У мене є пропозиція доповнити пункт одинадцять ще двома зверненнями. Вчора надійшли звернення від громадян про затвердження технічних документацій. Від Луцик Івани Андріївни, село Здовбиця, вулиця Кавказ, одинадцять, та Пронь Тетяни Євгеніївни, село Здовбиця, вулиця Кавказ, тринадцять А.
Ми не внесли.
Ну, порядок денний у вас вже внесено, але рішення, проекти рішень не були оприлюднені. То через це ну, на комісії розглянули, погодили, так.
Але на комісіях розглянули дане питання? Розглянули. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую.
І також ще е, з доповненням у нас тепер звучить проект рішення про надання одноразової матеріальної допомоги. Ще включаємо одного заявника, яка сьогодні написала заяву, ем, там виявлена онкологія, тому така е, нагальна ситуація. На бюджетній комісії було погоджено, але проект рішення теж без цієї заяви був оприлюднений.
Дякую. Хто за те, щоб внести дану пропозицію на розгляд сесії? Дякую. Отже, шановні депутати, хто за те, щоб затвердити порядок денний з доповненнями, які прозвучали? Прошу голосувати. Хто за?
Дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до програми соціальної підтримки захисників та захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України Здовбицької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Інформували на комісіях, розглянуто. Є якісь питання? Якщо питань немає, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Васильєв. За. Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна. Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шадий Юрій. За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Здовбицької територіальної громади. На комісії розглянуто, Марина Василівна внесла ще одну пропозицію. Якщо питань і пропозицій немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Васильєв.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шадий Юрій. За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Здовбицької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Марина Василівна інформувала. Якщо питань і пропозицій немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Васильєв.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Лукашук. Мариніна нема. Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шадий Юрій. За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми благоустрою територій населених пунктів Здовбицької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням виконавчого комітету Здовбицької сільської ради від четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять другого за номером сто тридцять три. Сергій Вікторович інформував. Якщо питань немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Васильєв.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шадий Юрій.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення зміни до програми розвитку дорожнього господарства Здовбицької сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Здовбицької сільської ради від тридцятого нуль шостого двадцять першого за номером чотириста сорок три. Сергій Вікторович інформував про внесення змін. Якщо питань і пропозицій нема, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Васильєв.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова. Смірнова Олена.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шадий Юрій. За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про зміни до бюджету Здовбицької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Оксана Олександрівна на комісіях інформувала. Якщо питань і пропозицій немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Васильєв.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький. Тишковець.
За.
Шадий Юрій. За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про передачу комунального майна. Вікторія Юріївна інформувала. Якщо питань і пропозицій немає, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Васильєв.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шадий Юрій. За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження технічних документацій та передачу земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Тихончук Наталії Олександрівні площею нуль двадцять чотири п'ятдесят чотири га в межах села Лідово, вулиця Зелений Клин, сімнадцять. На комісії питання розглянуто. Якщо питань немає, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Васильєв.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шадий Юрій за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на десять років громадянину Лапчуку Мирославу Олександровичу для ведення городництва із земель запасу Здовбицької сільської ради. Сергій Вікторович інформував. Якщо питань немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Васильєв.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шада Юрій за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі в розмірі земельної частки та передачу земельних ділянок у власність для ведення особистого селянського господарства Вігналик Оксані Олексіївни та Химиці Наталії Олексіївні. Земельні ділянки площею два дев'яносто два тринадцять га. На земельній комісії розглянуто. Якщо питань і пропозицій немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Можна е, Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Васильєв.
За.
Висоцький.
За.
За.
Домарецький.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов. Смірнова.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шада Юрій за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічних документацій щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі та передачу земельних ділянок у власність громадянам для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Нестерчук Надії Петрівні, Гришині Валентині Володимирівні, Тимощук Ользі Михайлівні, Юрчук Оксані Вікторівні, Луцик Івані Андріївні та Пронь Тетяні Євгеніївні. Зі змінами, які Олена Віталіївна озвучила. Якщо більше питань і пропозицій не буде, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Васильєв.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов. Смірнова.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шада Юрій за.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, площею нуль двадцять чотири тридцять два га громадянці Корніюк Галині Ананіївні в селі Уїсті, вулиця Кривуха.
На комісії обговорено. Якщо питань, пропозицій немає, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Васильєв.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Немерецький.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шада Юрій за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Усі питання порядку денного шістдесят сьомої позачергової сесії Здовбицької сільської ради вичерпано. шістдесят сьома позачергова сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім депутатам дякуємо.